Дорогі мої українці, я говорю українці, бо сьогодні, якої б національності ми не були, ми українці. В усьому світі зараз це звучить гордо. І ваша мужність, незламність та сила стали для світу прикладом боротьби за свободу. Ви звільнили країну від диктатури. Ви у цій важкій боротьбі здобули своє право на вільне життя. Але сьогодні знову в ваших серцях тривога за Україну, за своїх близьких людей. Ви слідкуєте знову за кожними новинами. І для цього у вас є всі підстави. Бо вчора, в перший день весни, Рада Федерації Росії надала згоду на використання військ на території України. І зараз вони окупували наш Крим. Вони довгий час називали нас братнім народом. Тоді питання, за що братньому народу сьогодні оголосили війну? З якою метою це зроблено? Як з цієї ситуації зараз виходити? Я хочу саме про це зараз поговорити з вами цілком відверто, бо ви маєте право на правду. Тільки розуміючи всі деталі подій, ми можемо разом вийти з кримської кризи. Тепер головне. Причиною початку військової агресії проти України є те, що внаслідок нашої європейської революції ми просто вибрали для себе повну свободу, відкрили собі шлях до Європи та відсторонили підлеглу Росії владу Януковича. Росія з цим не змирилася. Вони вирішили тепер привласнити Україну силою зброї. Силою зброї зробити нас частиною Російської Федерації. Зараз нам поставили жорсткий ультиматум. Вони заявили, що припинять військову агресію, але тільки у випадку, якщо ми з вами повернемо в Україну Януковича та всю його корумповану криваву банду до повної влади в Україні. Цей ультиматум з різних причин категорично не можна приймати. І я думаю, що ви це добре розумієте. Якщо Янукович зараз повернеться на посаду президента, як того саме вимагає Росія, то він за лічені місяці передасть Україну до складу Російської Федерації шляхом фальшивого референдуму. Росія прагне зараз силою крайньої агресії добитися нашої повної капітуляції. Тому переговори між Україною та Росією сьогодні не можуть бути успішними. Який план агресора? Що він хоче зробити в Україні? Він хоче нагнітати напругу в Криму і тим самим внести в життя України, в життя кожного з нас паніку, яка призведе до оголошення на нашій території військового стану, яка призведе до повної економічної та фінансової дестабілізації та може навіть і до дефолта. Агресор добивається стрімкого зростання цін, економічного, соціального і фінансового падіння кожного з вас, кожної української родини.
Це їх мета, тому що на фоні цього вони хочуть зробити державний переворот в Україні та повернути назад диктатуру. Саме так російська влада любить братній український народ. Я думаю, ви знаєте, що офіційною причиною військового вторгнення на територію України Росія назвала захист росіян, які мешкають в Україні, від якоїсь незрозумілої загрози. Але очевидно, що росіяни, які мешкають в Україні, зараз з іншими нашими громадянами зараз не захищаються, а жорстоко та цинічно знищуються економічно. Кожна копійка, яку ви зараз втрачаєте, лежить на совісті російського агресора. Сьогодні саме вони, російська влада, не захистила, а зрадила кожного українського росіянина, принесла його в жертву за відновлення своєї імперії силовим шляхом. Крім того, агресори використовують для дестабілізації та захоплення України фальшиві мітинги в східних регіонах і Криму, які, до речі, організуються та управляються спецслужбами Російської Федерації. Але нам всім важливо знати, що ці мітинги не підтримуються людьми ні в східних регіонах, ні в Криму. Та тому, що ніхто не хоче війни. І це є першим провалом плану Росії по захопленню нашої території. Я хочу твердо вам сказати, що у російського керівництва взагалі нічого не вийде з цією великою аферою, яку вони затіяли. Я хочу попросити вас, щоб ви були спокійні та впевнені. І ось чому. По-перше, в цьому протистоянні з Росією ми не самотні. В дев'яносто четвертому році Україна підписала Будапештський меморандум зі Сполученими Штатами, Великобританією та Росією про надання нам гарантій повної безпеки в обмін на нашу відмову від ядерної зброї. Росія сьогодні грубо порушила свої зобов'язання та вторглась на нашу територію. Але я впевнена, що Сполучені Штати та Великобританія ніколи не порушать цей меморандум та всіма можливими силами надійно захистять мир в Україні. Володимир Путін добре розуміє, що, оголошуючи війну нам, він оголошує її в тому числі і гарантом нашої безпеки, а саме С Ш А та Великій Британії. Я хочу вам твердо сказати, що я не вірю, буцімто Росія переступить цю межу, а якщо переступить, то точно програє. Саме це мусить бути основою для нашого національного спокою.
Але вже сьогодні очевидно, що якщо б Україна раніше вступила до НАТО, то така агресія була б в принципі неможливою. Я повідомляю вам, що ми в цій ситуації не самотні. Сьогодні лідери демократичного світу щоденно ведуть переговори з Володимиром Путіним, щоб він припинив агресію проти України. Тільки такі переговори та спільні дії на рівні світових лідерів на самому високому світовому рівні сьогодні можуть повернути в Україну мир, а в ваші родини спокій. По-друге, нам не можна сіяти паніку. Нам не можна сіяти нестабільність в нашій власній країні. Це якраз те, чого прагне агресор. Наша головна зброя сьогодні – це саме спокій. Росія не піде на збройну війну з усім світом, і тому сьогодні іде не війна зброї, а війна нервів та інтелекту. Ми мусимо виграти цю війну. І ми її виграємо. По-третє, я прошу всіх українців ні за яких обставин не підтримувати фальшиві мітинги в східних регіонах та в Криму. Не приходьте на них, бо сьогодні це зброя агресора. Четверте. Ми негайно мусимо стати повноправною частиною західного демократичного співтовариства. Це буде надійним захистом від російської агресії. Тому ми саме зараз, не відкладаючи, мусимо стати частиною об'єднаної Європи, підписавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ми почнемо процес інтеграції в структури безпеки демократичного світу, щоб раз і назавжди захистити себе від військових загроз Росії. Сьогодні наша спільна команда зараз веде цю роботу з лідерами світу. І насамкінець. Усі наші державні інститути діють за планами, які вчора були затверджені на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Збройні сили України приведені у повну бойову готовність та готові дати відсіч військовій агресії. Повірте мені, їх бойовий дух, моральний дух дуже високий. Наші чоловіки готові захистити країну. Вони вже добровільно пішли до військкоматів. Російська агресія об'єднала Україну, об'єднала наш народ. Ми єдині сьогодні, як ніколи, і ми з вами вистоїмо. Століттями ми виборювали нашу незалежність. І зараз нікому її не віддамо. Я переконана, що український народ перемогти неможливо.
Окремо звертаюся до всіх військовослужбовців, до тих, хто зараз захищає нас, до хлопців з військової частини у Перевальному, Феодосійського батальйону морської піхоти, до всього особового складу Військово-морських сил України, до всіх хлопців, які зараз проходять перевірку на мужність і витримку. Наші рідні, ми з вами разом. Ми пишаємося вашою мужністю. Я вірю в нашу перемогу. З нами Бог і Україна. Слава Україні!